Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми поговоримо про фільм «Носферату» Роберта Еггерса дві тисячі двадцять четвертого року. Режисер в одному з своїх інтерв'ю казав про Орлика: «Народний вампір – це не спокусник у смокінгу, незадумливий, блискучий герой. Ні, народний вампір уособлює собою хворобу, секс і смерть у нещадному, низинному та жорстокому вигляді. Це той герой, якого я хотів би ексгумувати для сучасної аудиторії». З одного боку, «Носферату» – це історія, сюжет якої відбувається у Німеччині та Трансильванії у дев'ятнадцятому столітті. З іншого боку, це оновлена історія із лиходієм, якого ми не побачимо доти, доки не пройде як мінімум третина фільму. За сюжетом роботодавець відправляє молодого адвоката у далеку гірську місцевість для укладання угоди із графом-затворником. Клієнт виявляється вампіром, і ексцентричний роботодавець, виявляється, перебуває під його чарами. Гірше того, вампір жадає дружину молодого адвоката і приїде у маєток навпроти пари. Із собою він привезе щурів і дещо на кшталт чуми. Першу «Носферату» тисяча дев'ятсот двадцять другого року, знятий Фрідріхом Вільгельмом Мурнау, а, заснований на романі Брема Стокера тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, а, показували Елен як нещасну і дещо випадкову жертву подій. Версія Еггерса ставить Елен у центр. Результатом є алегорія на жіночі бажання і сексуальність. А ще Еггерс прагнув історичної достовірності, щоб надприродні елементи здавалися ще жорстокішими і реальнішими. Роберт Еггерс за останнє десятиліття зняв чотири амбітні історичні фільми у співпраці з художницею по костюмах Ліндою Мьюір. Це «Відьма» дві тисячі п'ятнадцятого року, «Маяк» дві тисячі дев'ятнадцятого року, «Варяг» дві тисячі двадцять другого року і, а вже ж, фільм «Носферату». Лінда Мьюір у пошуках ідеального відповідного періоду текстилю зосередила свою увагу на німецьких текстильних книгах дев'ятнадцятого століття, а також вінтажних речах того періоду, щоб знайти абсолютно нове бачення для фільму про вампірів. А ще вона звернула увагу, як деякі костюми відбивають світло свічок та розчиняються в тіні. Тому, коли ми нарешті бачимо Орлика Білла Скарсгарда, він нам здається ще реальнішим. З погляду дизайну костюма Орлика, ідея полягала в тому, щоб відобразити бачення режисера і водночас посилатися на фільм Мурнау та на книгу Брема Стокера. Орлок – це трансильвансько-румунський граф, що жив приблизно у тисяча п'ятсот вісімдесятому році. Тоді він був молодий і сповнений життя.
Але це було років за триста до початку подій фільму. Тому у фільмі він приховує свій гниючий стан, своє розкладання, і цьому йому допомагає його плащ або менте. В принципі, він нагадує силует Макса Фішера, вампіра зразка тисяча дев'ятсот двадцять другого року, але це не чорний атласний плащ. Цей силует пов'язаний із традиціями одягу даного регіону і, як не парадоксально, він розповідає про одяг пастухів того періоду. Справа в тому, що овчинні накидки пастухів у якийсь момент перетворилися на овчинні пальта з доволі довгими рукавами, що були насправді декоративним елементом, руки туди не всовували. Але цей одяг почали носити як презентаційний одяг, щоб підкреслити свою велич та статус. Цей одяг, наприклад, для знаті був доповнений найчастіше аксесуарами, такими як доломани, пояси, металеве мереживо, гудзики, все, що додавало величності та презентабельності. До речі, навіть гудзики зроблені спеціально для цього менте. Вони вишиті дуже тонкою золотою ниткою, витягнуті у цю форму та обтяження, щоб мати цей шикарний вигляд. А щодо тканин, то його менте – це шовк, бавовна, шинель, а туніка, яку він носить під нею, була з шовкового оксамиту та золотого мережива. Але цей костюм потрібно було зістарити, все ж для того, щоб підкреслити його вік триста років. Ой, вибачте, який Макс Фішер? Мова йшла, звичайно, про а, німецького актора німого кіно Макса Шрека. За задумом Лінди Мюір нам пропонується не просто дивитися на одяг Елен, але й розглядати його як певні сюжетні ходи. А вже ж ви звернете увагу на бузок та на бузковий колір у її гардеробі. Але якщо говорити про саме вбрання, це, наприклад, ліф, який вона розриває під час свого сексуального божевілля. Мюір розробила е, шви таким чином, щоб вони були достатньо слабкі, щоб Лілі Роуз могла їх розірвати. Чи, наприклад, корсет, що використовується для її фізичного стримання. До речі, про корсет, е, його пошук у дослідженнях Мюір був доволі цікавий. Вона знайшла так званий віялоподібний корсет, чи корсет, що самозатягується. Він, звісно, не самозатягується, але власниця може це зробити самостійно, тому що нитки спереду. Цей корсет, до речі, вбиває одразу двох зайців. По-перше, він розповідає про статус Елен, яка насправді не має можливості мати власну служницю, яка може його затягнути. А по-друге, він використовується у сцені, яка здається божевільною та а, несприятливою для нашого, для нашої свідомості сьогодні. Як людина, яка скрупульозно відноситься до деталей, Лінда Мьюір використовувала конкретні поєднання кольорів, а також вишукувала аналоги тканин, що відповідали дії сюжету тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Справа в тому, що тоді тканини були просто перевантажені патернами і візерунками. На одній матерії могли одразу бути і смужки, і пейслі, і амбре. Завдання було в тому, щоб не перевантажувати костюм не патерном, ні кольорами, але зробити кожного героя аутентичним. А ще цікавий момент щодо костюмів одягу того періоду був в тому, що жінкам не дуже добре було показувати зап'ястя та щиколотки, але оголити плечі та шию допускалося. Наряди для Елен, яку грає Лілі-роуз депп, були розроблені, щоб підкреслити її характер. Це молода жінка зі смаком, але яка не проти повторного вбрання. Сукні того періоду часто мали змінні рукави, щоб їх можна було використовувати у різних ситуаціях, і водночас це робило їх практичнішими та економнішими для власниць. Наприклад, у сцені, коли Томас дарує їй величезний букет буску, ми бачимо доволі деталізовані гарні рукава, але деталь, яка не увійшла в остаточний монтаж, вони знімаються. А ось коли вона перебуває у резиденції Хардингів і, сумуючи за Томасом, витягає весільну сукню із скрині, художниця по костюмах включила рукави у цю сцену, повісивши їх на ширму для одягу, як тонку, але значущу деталь. Ще одна цікава деталь, на яку звернула увагу Мюр під час своїх досліджень, виявляється, що іноді жінки використовували мішечки з пір'ям, щоб підкладати їх під рукави, щоб вони ставалися більш пишними. Цю деталь вона також використовувала при створенні суконь для героїнь. Через циркадний ритм графа Орлока більшість подій фільму відбувається глибокої ночі, тому одяг для персонажів для сну був безмежно важливий. У бажанні передати сомнамбулічність та потусторонність дії, але водночас її реалістичність, тонкі та легкі сорочки Елен а, мали показати її чуттєвість. Ми бачимо їх настільки просоченими потом, що вони навіть здаються прозорими.
Але не обійшлося і без казусів. Якось Лінду Мюїр терміново викликали на знімальний майданчик, де біля Лілі Роуз уже зібралася вся команда. Її фата мала три чи чотири величезні розриви. Це фата, яку Мюїр знайшла у Лондоні. Вона була вінтажною і настільки тонкою, майже павутиння. Відділ її розпоров, виправ і поводився з нею взагалі як з туринською плащаницею, а потім розробив цю оригінальну фату із буском. І в кадрі Лілі Роуз знаходилася спиною до камери, а на камері була липучка, яка прилипла до цієї фати. І коли камера різко від'їхала назад, вона порвала цю фату. Але відділу вдалося впоратися, зробивши там дуже гарні складки. Тому ми майже не бачимо проріхи. І, звичайно, ще один головний убір, що запам'ятався, це капелюшок з жалобного вбрання Елен. У той час в одязі для жалоби використовувався так званий жалобний кріп. Він являв собою матову шовкову марлю, яку гофрували нагрітими фарфоровими валиками. Одні казали, що вона отруйна, інші казали, що її неможливо носити через те, що вона пронизана патокою. Це вирішили відтворити, і якщо а, нічні сорочки відображають чуттєвість та вразливість молодої жінки, цей капелюшок відображає ці самі почуття, але вже зрілої жінки, яка у цей самий момент приймає монументальне рішення. Костюми Анни, яку грає Emma corrin, були розроблені так, щоб здаватися якомога сучаснішими, дуже модними. Аксесуари теж доповнювали її образ. Навіть чепці та шляпки були розроблені так, щоб уникнути усього анахронічного. Для чоловічого одягу були обрані стандартизовані методи шиття. У ту епоху чоловік міг мати кравця, що шив йому сюртук одним способом, а його друг міг мати не такого хорошого кравця, який шив іншим способом. Вигляд чоловіка залежав від його статку, тому що на сюртук використовувалося більше чи менше тканини. Навіть це могло відображатися у краватках. До речі, художник по костюмах знайшла брошуру чи то тисяча вісімсот тридцять шостого, чи то тридцять восьмого років, де описувалися різні способи зав'язування цих краваток, і кожен мав свою назву.
Більшість візуальних прикладів було взято із журналу тисяча вісімсот тридцять восьмого року, а це якраз рік переказу подій Еггерсом. Коли цей журнал потрапив до рук Мьюїр, вона казала, що стрибала та кричала від радості, тому що саме там вони змогли взяти візуальні приклади нічних сорочок для жінок, панталонів, нічних сорочок та сорочок просто для чоловіків. Саме це дало змогу показати реалістичні костюми, чого так жагали художниця по костюмах та, звісно, режисер. Дослідження та створення костюмів для цього фільму було дуже глибоким та обширним, навіть для другорядних персонажів, наприклад, для румунських сільських мешканців чи для циган. Для циган, до речі, прагнули справжньої аутентичності, відображаючи у їх костюмах деталі, які вони могли накопичувати з часом та адаптувати їх під себе. Чи, наприклад, костюми чорниць, вони ну дуже специфічні. Мій улюблений костюм цього фільму – буковинський кожух із вишивкою, який надягає Томас, коли він втік із замку Орлока. Тож, я сподіваюся, що ви подивитеся цей фільм навіть заради костюмів. І це кажу вам я, антифанат фільмів про вампірів. Тож дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся, будемо розглядати костюми інших фільмів з часом. Дякую!